Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні хочу зробити маленький обзор міксера, який я купила мамі своїй на день народження. Хочу вам показати, що ж це за міксер я викупила. Міксер з чашею, дуже удобний. Як мені розказали в магазині, що це сама лучша модель у них. І ви будете дуже довольні. Ну, я то не буду, бо в мене такого немає. Я такий хочу, але ще я собі такий не купила. Ну, а мамі на подарок купила. І так, що ми маємо? Достаю спочатку наші лопатки. Тут їх дві пари. От таких два крюка для замішування тіста. Дуже хороший метал. От. І дивіться, які потужні лопаточки для збивання кремів. Тоже. Оці штучки, це для того, тут у мене іде іще чаша для взбивання, це для того, щоб крутилася ця чаша по кругу. Ну, я вам продемонструю, покажу. Дивіться, все таке вже добротне таке, знаєте, не тоненькі якісь проволочки, які погнуться. Така підставочка на от таких силіконових присосках. Тобто ви поставили уже, і у вас воно нікуди не йорзає по столу. Ось тут така кнопочка збоку, щоб відкривати. Бачите, от так от. От така чаша, десь приблизно на літра 2 вона, дуже удобна. Так, і опять так вот она. І достаю сам міксер. Ось така, бачите, красива модель. Шнур, дивіться, ну, метр точно є, а може й трошки більше. Тобто шнур довгий, такий, дуже удобний. Одеваю лопатку одну, вот так вот до щелчка. Потом другу. Все, одели лопатки и ставлю. Все. Оно щелкнуло, все хорошо. І тепер включу, вам покажу, як же він працює. Тут 5 режимів, то есть 5 скоростей. Дальше, тут є кнопочка турбо, якщо треба іще швидше. Включаю на першу. І крутиться, бачите, по кругу мисочка. Друга, третя, четверта, п'ята. А це режим турбо.
Такий потужний міксер. То есть і не треба вам планетарний міксер теж купляти. То есть цей міксер справиться з любою роботою. І замісить невелику кількість тіста, і зіб'є хороший вам крем, такий хороший, стойкий. Це я говорю про білково-заварний, хто займається тортами, украшає. Він справиться, бо дуже потужний. Ціна такого міксера 2000 гривень. Це з повною комплектацією іде 2000. Но є і без оцієї чаші, просто міксер і лопатки, воно, звісно, дешевше стоїть. Гарантія 2 года цього міксера, так що можете сміло його купляти.